В цьому будинку живуть моя бабушка та прабабуся. Е, На даний момент поки що в квартирі нікого нема. Нас пустили на пару хвилин, щоб подивитися, бо на зв'язок ніхто не виходив. Ми зайшли, нікого не було. Я забрав документи та ми вийшли. Поки що ніхто не може сказати, де хто точно може, десь в лікарні лежить чи десь е, в укритті. Поки що хто не може що сказати.
Але ноги порізані, спини порізані. Ну от так, але живі, слава Богу.
Сейчас Оля з тобою в лікарню. А я Славіка буду. Якого больницю? Якого больницю? Чесно кажучи, ми всі спали. Е, Як це відбувалося? Е, Та як завжди, спочатку- е, спочатку був відбій, якщо не помиляюсь, а потім знову тривога. І коли була тривога, тоді вже був приліт. Е, Ми жив, живемо на- ж- в домі напротив. І що сталося? Нас волною всіх знесло, вікна, потім нас, а потім вже ми зрозуміли, що відбувалося.